Що ти робиш, їжачку?
Har du fået
У тебе гикавка?
Ja.
Так, і вона не минає.
Hmm. Prøv at holde.
Спробуй затиснути ніс.
Ось так?
Ja.
Так.
Og så tæller
І я рахуватиму до трьох, а ти затримай дихання. Вдихни і не дихай.
En, to, tre Og
Один, два, три. І видихай.
Øv, det
Взагалі не допомогло.
Tittebø.
Ку-ку.
Åh, nej.
О, ні, їжачку, у тебе гикавка.
Ja.
Так, і вона не зникає.
Det vil ikke.
Можливо, тобі слід випити води.
Drik lidt vand.
Тримай.
Her. Ja.
Халепа.
Øv.
Вода не допомагає.
Vand. Hvad laver du?
Що ти робиш?
Ej.
Їжачку, у тебе що, гикавка?
Ja.
Так, і від неї нікуди не подітися.
Og det vil ikke gå væk. Så skal man
Коли гикавка, треба заплющити очі, а потім помахати однією рукою. Ось так.
Nej, nej.
Ні, іншою рукою, їжачку.
Sådan her.
Ось так.
Ja. Så skal
Так, і треба стояти на одній нозі, інакше не допоможе.
Altså ikke. Okay, godt så.
Гаразд, якщо не працює з руками, потрібно встати на голову.
Stå på hovedet.
Догори ногами.
Kom så, børste.
Уперед, їжачку.
Er du sikker?
Ти впевнена у цьому, Рут?
Helt sikker.
Абсолютно.
Kom.
Починай.
Op med benene.
Ноги вгору, їжачку. А потім слід співати.
Og så skal du synge. Hvad?
Що? Співати?
Ja.
Так. І дуже голосно.
Lige præcis. Så er den mega.
Це надважливо.
Det er super.
Інакше ніколи не позбудешся гикавки.
La, la, la.
Ля-ля-ля-ля.
Skal gå væk.
Гикавка піди.
Av, min
Нічого не допомагає.
Der er ikke
Дурна гикавка.
virker.
Вона не минає.
Numsehikke. Åh, tromle!
Діно,
Min hikke!
моя гикавка зникла.
Hov.
Слухай, тепер трава гикає.
Tittebø.
Ку-ку.
Åh, orm!
Хробачку, у тебе моя гикавка.
Du har fået
Так.